Доброго ранку, доброго дня! Всім я бажаю здоров'я, добра. Дітки, а пам'ятаєте ви, коли ви були зовсім маленькими? Так, а де ж вас взяли? Так, вас народила матуся. А якими ви були маленькими? Промовте всі своє ім'я. Молодці. А тепер лагідно, як вас називає мама і тато? От і добре. Кожна дитина має право на життя. Погляньте на цю картинку. Що ви бачите? Так, це сім'я, родина. А хто для вас мама і тато? Вони піклуються про вас. А скажіть, може дитина жити сама? Ні. А чому? Так, бо вона ще маленька. Діти, а хто вас захищає та оберігає? Звісно ж, це молодці, ваші батьки. Кожна дитина має право на захист. Бабусі, дідусі, мама, тато – це родина. Кожна дитина має право на родину. А тепер давайте пограємо в гру. Хто де живе? Хто живе у хліву і дає нам молочко? Коровка. А хто живе у конюшні? Так, це кінь. Хто живе у буді? Звісно ж, це собачка. А хто живе у будиночку? У будинку живе сім'я. Мама, тато та дітки. Кожна дитина, дітки, має право на житло. А як ви гадаєте, у якій країні мешкає ця сім'я? На даху майорить жовто-блакитний прапор. Так, це прапор України.
В цьому будиночку живуть українці. Так називають людей, які проживають в Україні. Ми з вами, дітки, українці, громадяни України. Кожна дитина має право на громадянство. Як ви гадаєте, чия це сумка? Так, звісно, це сумка лікаря. А як ви гадаєте, що найцінніше для нашого життя? Звісно, це здоров'я. Це найцінніший дар, який дала нам природа. Здоров'я треба берегти протягом життя. Кожна дитина має право на медичну допомогу. А після садочку, дітки, куди ви підете? Так, дітки, ви підете до школи. Тож робимо висновок, що кожна дитина має право на освіту, на навчання. А скажіть мені, будь ласка, на яку тему ми сьогодні розмовляли з вами? Так, ми з'ясували з вами, які права має кожна дитина. Ми розмовляли про ваші права. От і добре, дякую вам за увагу. Гадаю, що все було зрозуміло та цікаво.